Привіт! В цьому відео ми будемо тренуватися робити акварельні розтяжки. Обов'язково папір повинен бути зафіксований. Також поверхня, на якій ми будемо малювати, повинна бути нахилена. На палітрі ми розмішуємо два кольори. Це буде світлий і темний колір. Зараз це буде жовтий, а також буде фіолетовий колір. Обов'язково ми розмішуємо фарбу, щоб вона не була дуже блідою. Коли ми додаємо воду до фарби, вона стає світлішою. Паралельно ми повинні додавати колір. Ми будемо робити розтяжку у вигляді лінії, але не обов'язково її малювати олівцем. Починаємо зі світлого кольору. Стараємося розтягувати фарбу знизу. Потім трішки додаємо фіолетовий колір, добре розмішуємо і продовжуємо малювати лінію. Ми стараємося фарбу розтягувати, малюючи кінчиком пензлика. Якщо поверхня не буде нахиленою, фарба буде лишатися на папері однією плямою. На похилій поверхні фарба розтікається донизу, заповнюючи ямки. Але так як ми малюємо жовтим світлим кольором і дуже темним фіолетовим, ми повинні потрішки додавати фіолетовий колір. Донизу фарба повинна стікатися валіком. Якщо буде забагато води, утвориться світла пляма. Також, якщо буде дуже сухий пензлик, будуть розводи. Також, чим більш помалу ми додаємо інший колір, тим плавніше виходить розтяжка. Також повинно бути тільки дві ямки. Ми не повинні додавати воду. Фарба плавно розподіляється по ямках. Такі розтяжки знадобляться, якщо ми хочемо зробити пейзаж. Малюючи небо, утворюються дуже плавні переходи, але треба використовувати більший пензлик. Коли ми робимо вправу, то форма плями, її розмір, залежить від розміру пензлика. Наступну розтяжку будемо робити від червоного до синього.
Розмішуємо з водою. Головне робити від світлої фарби до темної. Найважче робити розтяжку, коли колір дуже світлий і дуже темний, як жовтий з фіолетовим. Треба відчувати кількість фарби на пензлику. Набираємо фарбу на пензлик, трішки розтягуємо, утворюється валік, така довга крапелька знизу. І ми трішки додаємо синьої фарби в червону, дуже добре розмішуємо і розтягуємо фарбу донизу. На пензлику повинно бути багато фарби. Треба дивитися, що поки ви будете робити наступний мазок, вся фарба стікла донизу, до валіка. Тому що якщо буде забагато води, верхня фарба буде ще стікати, а ви вже будете додавати нижню, і утвориться потьок. Але також багато залежить від того, наскільки у вас нахилена дошка. Якщо вона недостатньо нахилена, фарба буде лишатися. А якщо занадто нахилена, більш вертикально, вона буде дуже сильно стікати. Цю вправу я роблю на папері Гознак. Чим щільніший папір, тим менше утворюється хвильок. В ідеалі папір повинен бути 300-грамовим, або навіть і більше. Але тренуватися можна і на більш дешевому папері. Наступну розтяжку ми будемо робити від води до чорного кольору. Тобто спочатку ми намішуємо просто водичку, а в іншій ямці колір. Можна взяти інший колір, головне, щоб він був темний. Робимо ту саму комбінацію, як і в минулих вправах. Додаємо трішки чорної фарби до води. І кожен раз ми беремо тільки кінчиком пензлика фарбу. І дуже добре її розмішуємо.
Якщо нам треба отримати різкіші переходи, то ми беремо більше фарби на пензлик. Можна робити розтяжки двох кольорів, трьох кольорів і більше. Також треба робити різними пензликами. Чим тонший пензлик, тим вужча розтяжка. Також можна замальовувати лінію просто одним кольором, щоб потренуватися робити рівну поверхню.